Перші підсумки дня від вікон. Вітаю вас. Знову схід запалав. Сьогодні від ранку бойовики ведуть прицільний вогонь по опорних пунктах українських армійців на Донеччині. Обстріли по кілька годин із застосуванням мінометів. На сході працює наш кореспондент Ігор Левинок. Він зараз з нами наживо. Ігоре, вітаю. Де саме зараз б'ють і наскільки прицільно?
Вітаю, Тетяна. Найтривожніше становище і найпотужніші обстріли сьогодні відбулися в районі Горлівки. І обстріли ці вже не провокаційні. Бойовики прицільно годинами гатять по позиціям українських військових. Під прицілом бойовиків від 9 ранку позиції у Зайцевому, Майорську та Новгородському. Б'ють із 82-міліметрових мінометів, БМП, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли Зайцева та Майорська тривали години зо три. І, як повідомляють у штабі, українські військовики мусили сьогодні давати вогонь у відповідь. Це було двічі, але лише із дозволеної мінськими угодами зброї. Ну і наша знімальна група сьогодні побувала на позиціях наших армійців, які тримають оборону в Зайцевому. Стрілецькі бої там точаться майже цілодобово, з невеличкими перервами на кілька годин.
Еле отбились. Ну, только что на наши клапана было. Набег такой большой, обстреляли нас с БМП, с СПГ. Вот, походу работал миномет. Вот. Выдвигались, отбивали атаку, ну, как бы отошли вроде.
Частину села Зайцевого окупували бойовики, зокрема й місцеву школу. Армійці кажуть, сьогодні терористи лупили зі шкільного подвір'я, використовуючи дітей та вчителів як живий щит.
Бэха работала, они поступают очень красиво. Она у них стоит за школой, спрятана за школой, для того, чтобы как технику ихнюю не уничтожили, которая вот сегодня выезжала, стреляла, работала.
Да.
Да, когда уже мы начали ответный огонь открывать по ним, вот, со стрелкового оружия, и они уже нагнали там детей там понасобирали возле школы, понаставляли, вот как бы, чтобы не открывали огонь по ним. Вот.
На жаль, є і постраждалі від сьогоднішніх обстрілів. Достеменно можу говорити про втрати у селі Зайцевому, бо там я був. І так, один боєць сьогодні був поранений, а ще один, це уродженець Чернігівської області, мій земляк 90-го року народження. Він сьогодні загинув від снайперської кулі.
Вот это мирное соглашение напоминает, знаете, когда выходит боксер в ринг сзади связанными руками. Все. Вот это мы.
І це не вся тривожна інформація. Українські розвідники повідомляють, що бойовики скупчують важку техніку на лінії розмежування.
По нашим данным, заходят и танки, заходят и грады, заходят.
Полностью все.
То есть мы видим, что формируется такая ударная группа.
Ну, ще ми маємо зведену інформацію зі штабу АТО. А вона була сьогодні, ситуація відносно спокійною, принаймні контрольованою. У штабі повідомили про одного загиблого бійця і також 5 поранених від потрапляння на міну. Детальніше про гарячу передову я вже розповім у своєму сюжеті о 22-й. Ну і на тепер у мене все, Тетяно.
Дякую, Ігор Левинок з воєнною хронікою з Донбасу.